Ми познайомились на операції. Це було буквально кілька фраз. Я не бачив її обличчя, я не знав, яка вона, скільки їй років, бо скільки вона була в масці, в своїй уніформі. Мені тільки запам'яталося, що її звуть Марина, і у неї посміхаючіся очі. Вона мені робила анестезію.
Це була година десь 6 вечора. Я була в операційній. Ми почали проводити наркоз, почали спілкуватися. З самого початку все почалось на таких жартах, на сміху, дуже багато сміялися.
Виходжу з наркозу, і перша думка одразу про неї. А де та дівчина, з якою я спілкувався? Вона каже, тут, я тут, там сиділа, щось там писала. Мабуть, мою історію хвороби писала. Я кажу, ну, приходьте до мене в палату на кофе. Ви прийдете? Да, звичайно, прийду.
І не прийшла. Думаю, ай, не піду я нікуди. Зараз прийду, а в нього там в палаті жінка, дитина, нікуди я не піду.
Мені 29 років, я з Херсонщини. В Херсоні працював в сфері IT, робив сайти, займався рекламою, але 24 лютого прийшлось поїхати з Херсону, все залишити і виїхати. Поїхав до товариша, який з Умані, який там залишився, і кажу йому, ну що, пішли служити. Мені не хотілося попасти на Київську бригаду і на Донбас. Тому що у мене є якби херсонський напрямок, мій дім, мені є що захищати. Попав якраз <laughs> на Київську бригаду і на Донбас. Оскільки у мене вже була спеціальність сапер, я і попав на цю спеціальність. Ніяких ніколи переживань у мене не було, ні страху. Поранення я отримав весною 2023 року. Так само на Донецькому напрямку. Підірвався на міні. Взагалі в житті ні про що ніколи не жалкую. Навіть те, що там отримав поранення, це не те, за що треба так переживати. Ти вже з цим живеш, ти вже далі рухаєшся. В той період познайомився з Мариною.
Ну, а нормально сфоткати, ні? Не судьба.
Хотіла бути хірургом, але коли розподіляли, я дуже не хотіла в Волинь, бо я її не знала. Кожен тиждень 6 років бути у Вінниці, то за 2 роки Луцьк став ріднішим.
У мене була відсутня п'яткова кістка, роздроблена. І вже потім разом почали шукати варіанти мого лікування, що можна зробити, щоб відновити функцію ходьби. Порекомендували, що для мене, як для активного хлопця, самим таким більш мобільним варіантом буде саме протезування. Тобто ампутація і протезування мені надасть більше функцій. Протез постійний я отримав в жовтні і з того часу веду активний образ життя. Уже ми рік разом, уже такий серйозний етап стосунків, то думаю, на всякий випадок візьму обручку, хай буде, і там, коли буде можливість якась красива, то зроблю пропозицію. В той же день зробив. На мене хоч колись подивишся в цій житті, чи ти тільки Вінниця?
Він те вдома надивився.
У мене іноді іноземна мова проскакує, тому що я все життя розмовляв іноземною. <laughs> Але як тільки сюди приїхав на Волинь, то одразу ж переключився, почав старатися чисто розмовляти.
Дуже веселий і має гарне почуття гумору. В принципі, всі наші стосунки йдуть такою лінією гумору. Я як медик, він як військовий, у нас дуже багато гумору на різні теми. І зараз ми живемо разом, спільно знімаємо квартиру, з нами живе наш кіт. І помаленьку готуємось до весілля, готуємося далі створювати сім'ю, продовжувати сім'ю.
Поки моя наречена тут працює, то я тут залишаюсь. А там далі не робимо такі далекі плани. Хочеться, звичайно, мати повноцінну сім'ю, багато дітей і дім, гарний дім.